Знахідки для дому з Temu, які ви точно захочете собі. І перше, що я придбала, це такий пухнастий килимок у вітальню. Він м'ягенький та одразу додає кімнаті неймовірного затишку. Далі лампа у трендовому жовтому кольорі. Подивіться на цей цікавий дизайн та форму. Має три режими світла і буде виглядати стильно в будь-якому інтер'єрі. Такої красивезної вази я не бачила ні в кого. Вона ідеально підійде для невеликих букетів. До речі, зроблена з пластику, тому точно не розіб'ється. Ідеальні підсвічники також були знайдені на Temu. Вони дуже якісні та мають гарний відтінок золота. Для зйомок відео взяла це гарне дзеркальце, як декор виглядає просто вау. На Temu величезний вибір стаканів. Цей раз замовила ось такі. Вже уявляю, яке смачне какао або pumpkin spice latte в них буде. Яка осінь може бути без нового пледу? Під нашу кімнату обрала саме молочний. Він неймовірно м'який, не знаю, як тепер вилізти з цього ліжка. Ще взяла таку мінімалістичну підставку. На неї можна викласти прикраси, парфуми та взагалі будь-що. Цей гребінець я також замовляла на Temu. А ви можете отримати до шести товарів з відео абсолютно безкоштовно, просто скориставшись моїм промокодом.